Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням і питанню, в яких випадках не потрібно проходити ВЛК, де не передбачено проходження ВЛК. Це питання досить нагальне і виникає воно досить часто. Вирішив з ним більш детально розібратись і, в принципі, таких випадків небагато, однак вони є. Єдине питання в тому, що представники ТЦК, на жаль, це ігнорують і не несуть за це жодної відповідальності, однак знати про свої права ви повинні. Тому я буду вам дуже вдячний за підтримку каналу, вашими вподобайками, підписками та поширенням цього відео. І так, існує фактично два випадки, при яких прямо передбачено постановою Кабінету міністрів, що проходження військово-лікарської комісії не потрібно. Перший випадок. При цьому це, скоріше всього, <clears throat> представники, ті, хто розробляли закон, робили для себе. Це питання прописано в постанові Кабміна 560, пункт 63. Мова йде про ті випадки, коли ви подаєте заяву для отримання відповідно відстрочки. У разі, якщо ви подаєте заяву для отримання відстрочки, це пункт 63 цієї постанови, так і зазначено 560. Я дам посилання у себе, до речі, в телеграм-каналі, зможете також подивитись, там підписатись. На телеграм раджу це зробити. Що військовозобов'язані, які звернулись до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідних органів, там СБУ і підрозділу розвідувальний, з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією не направляється для проходження медичного огляду, для визначення придатності до військової служби, крім тих, які раніше були визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців до висновку військово-лікарської комісії у разі закінчення строку дії відповідної постанови ВЛК. Тобто мова йде про тих, які не визнані обмежено придатними чи там непридатними до військової служби на певний період. Всі інші особи не повинні проходити військово-лікарську комісію у разі, якщо вони подають заяву про відстрочку. При цьому, у разі, якщо я хочу просто нагадати, у разі, якщо питання ви не згодні з висновком військово-лікарської комісії, це вже пункт 72 цієї постанови Кабміну 560, там так і зазначено, що рішення щодо придатності резервістів військовозобов'язаних для проходження військової служби за станом здоров'я визначається ВЛК в територіальному центрі комплектування і у разі незгоди громадянина з рішенням військово-лікарської комісії при ТЦК на підставі його заяви громадянин направляється для проходження військово-лікарської комісії при обласному, Київському, Севастопольському міському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Ви про це повинні знати.
І другий випадок, коли не повинні проходити ТЦК, верніше ВЛК, він прихований в іншій постанові, це постанова 932, теж в телеграмі я дам. Це щодо реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації громадян України. Там ще в лютому місяці були внесені зміни. Це, знаєте, коли паспорта не видавали, вони постійно там експериментували, експериментували і доекспериментувалися, тому що ж не зрозуміло, як людей за кордоном ставити на військовий облік. Звичайно ж, ніхто ж приїжджати не буде чи проходити ВЛК. І там додали пункт 8.1, де прямо зазначено, що відомості про наявність інвалідності, це особи у разі, якщо вони є інвалідами, у них є інвалідність, вони беруться з відповідної реєстру. І в даному випадку от особи, які мають інвалідність, також не повинні проходити ВЛК. Так як і особи, які беруться на облік от, при видачі паспортів, вони також не повинні проходити ВЛК. Тобто оце фактично другий випадок, ну, можна сказати, три випадки. Це перше. У разі, якщо у вас подана заява і ви не є обмежено придатним, і у вас немає відстрочки за станом здоров'я, ви подаєте заяву на відстрочку, ви не повинні проходити ВЛК. Другий випадок – це коли у вас є інвалідність, ви не повинні проходити ВЛК. І третій випадок, коли вас беруть на військовий облік за кордоном, також ВЛК проходити не потрібно. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, підписуйтесь. З радістю допоможемо, роз'яснимо і захистимо ваші права. А ви не забувайте, що Україна потребує допомоги, Україна потребує підтримки, як і Збройні сили. Тому що наші партнери, ну, виявилися такими партнерами. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наше ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйте, поширюйте і ставте вподобайки. До зустрічі!